Вітаємо в ефірі К Т М новини. Сьогодні з випуску ви дізнаєтесь про наступні теми. Ліцей інформаційних технологій відзначив обдарованих учнів. У Приютівській О Т Г оновили пам'ятний знак захисникам України. Психологічний хаб Попельнастівської громади продовжує роботу. У ліцеї інформаційних технологій пройшло традиційне свято обдарованої дитини. Під час нього грамотами та подяками нагородили переможців та призерів усіх рівнів олімпіад та конкурсів. Усього відзнаки отримали близько шістдесяти учнів. Завітав на захід до талановитої учнівської молоді і міський голова. сьомого червня в ліцеї інформаційних технологій відбулось свято обдарованої дитини. Під час заходу грамотами різних рівнів відзначили шістдесят сім ліцеїстів, які протягом навчального року виборювали призові місця на різноманітних конкурсах, етапах шкільних олімпіад, а також захищаючи свої науково-дослідницькі роботи. Вітав обдарованих учнів міський голова Сергій Кузьменко.
Ваш вік – це вік неймовірних можливостей. Це вік, коли ви легко адаптуєтеся, ви здатні звикати до нових викликів, до нових умов, хоч нам і не хочеться до чогось звикати, тому що є речі, до яких ми вже звикли, правда? Але саме в вашому віці це можливо. Це вік, коли ваш мозок унікально працює, ви здатні запоминати, засвоювати.
Я зайняла перше місце, а от обласний і далі це було дуже складно. Я багато готувалася, дуже вдячна також батькам і вчителям, які допомагали мені на всіх цих етапах. Але я дуже, скажімо так, рада, що змогла побувати на четвертому етапі. Це дуже великий досвід в моєму житті. На третьому етапі були менш складні, а от на четвертому були дуже складні. Там з'їжджаються дуже сильні математики з усіх областей України. Тому дуже складні завдання, але стати учасницею – це теж дуже великий досвід, тому я дуже рада.
Свої знання з біології демонструвала під час учнівських олімпіад і Діана Жовтоштан.
Я навчаюся в біологічному хімічному класі. Я дуже люблю біологію з маличку. Ну, і відео. Я дуже лю-, ну, поважаю і ціную свою вчительку Антоніну Гайдар, що вона мені допомагала підготуватися до олімпіади. Вона дуже гарно розповідає. Там були і про хвощі, задачі на відсотки та пропорції. Це були найскладніші.
Після теплих привітань та слів подяки за талановитих учнів захід завершився загальним фото та сподіваннями на кращі результати вже у наступному навчальному році.
У Приютівській громаді оновили пам'ятний знак захисникам України, що розташовувався біля Цукрозаводського ліцею. На місці старого символу «Ніхто крім нас» з'явився новий. Його ініціаторами стали представники учнівського самоврядування. Новий знак – це чотири літери, які об'єднані у слово «воля» та розташовані у вигляді герба України. Докладніше у наступному сюжеті. У дві тисячі двадцять першому році на території Цукрозаводського ліцею було відкрито пам'ятний знак «Ніхто крім нас». Його автор – мешканець Приютівки та випускник закладу Ігор Погрібний. З часом пам'ятний знак почав ламатися, постійні ремонти не давали тривалого результату, тому було прийнято рішення встановити новий.
Після того, як знак став непридатний до реконструкції, було прийнято рішення для того, щоб його оновити. Це був нелегкий саме шлях, тому що саме тільки з дозволу Ігоря ми мали право дійсно його відновити. І ініціаторами цієї події, події стало саме учнівське самоврядування, тобто небайдужа молодь, яка на сьогоднішній час лише тільки в стінах нашої, нашого закладу може спостерігати за цими подіями, які відбуваються в нашій країні.
Старий пам'ятник демонтували та передали родині Ігоря.
Було прийнято рішення із дружиною Ігоря, яка проживає в нашому селищі. Також його донька, це лідер нашого закладу, вона колишня наша випускниця, так само, як і батько її. І саме з ними було прийнято рішення, щоб цей знак зберігався у нього. Бо так і варто, розумієте, що якщо е, прийнято рідними таке рішення, ми маємо його повернути. Але, повірте, знає Ігоря, і ми всі його чекаємо, і ми всі сподіваємося, що він все-таки згадає, раді чого він боронив, і він дійсно прийме той знак, який був обраний учнівським самоврядуванням, і разом зі своєю донькою буде сюди приходити. Але я вірю в нього, що він і реставрує той знак, який був повернутий йому як автору цього пам'ятного знака.
Лідери учнівського самоврядування Цукрозаводського ліцею запропонували своє бачення нового пам'ятного знаку. Це стали літери, які об'єднані у слово «воля» та розташовані у вигляді гербу України.
Ми зробили благодійну ярмарку, з якої зробили нам, з якої ми заробили гроші, і ці кошти ми потратили на відбудову пам'ятного знаку, бо щоб бо старий у нас трошечки розвалився, і ми на відбудову пам'ятного знаку всі гроші потратили.
Е, Це е, е, знак в вигляді слова «воля» із гербом. Таку форму ми обрали, бо ми вважаємо, що це буде виглядати дуже гарно і незвичайно.
Кошти на виготовлення збирали під час благодійних ярмарків. Долучались батьки, вчителі, представники селищної ради та мешканці Приютівки. Встановлення цього знаку – лише початок, попереду ще багато роботи, говорить директорка Цукрозаводського ліцею. У планах облаштувати біля символу територію та зелену зону. Дружин та мам з Попельнастівської громади, які чекають своїх рідних з війни, запросили на чергову зустріч до психологічного хабу. Це спільний проєкт громади та польських донорів. Як проходять заняття, чи користуються вони попитом та який ще вид психологічної допомоги готові надати фахівчині хабу, дізнавалась наша знімальна група.
Психологічний хаб для родин військовослужбовців запрацював в Попельнастівській громаді. Зараз фахівці хабу працюють з сім'ями, які чекають своїх рідних.
Ведеться підтримка дружин, мам, дітей, військовослужбовців. Працюємо командою інклюзивно-ресурсного центру з підтримкою начальника відділу освіти нашої Попельнастівської громади Циманенка Віти Вікторівни. Наш проект фінансує Американська польська фундація свободи, які надають нам кошти, фінансову частину забезпечують повністю, і завдяки цьому ми маємо змогу працювати.
Чергове заняття розпочалося з відеодзвінка до Польщі. Розповіли про свої плани та звітували. В рамках проєкту заплановані різноманітні зустрічі. Це і екскурсії, бесіди, і арт-терапевтичні заняття.
Арт-терапія – це такий метод, який, метод лікування, який ми починаємо з малювання. Коли людина приходить і відбувається перше знайомство, перше, що я пропоную людині відкритися. І я не оцінюю її роботу, я не прошу, щоб це був якийсь шедевр. Просто коли людина бере вже в руки олівець чи фарби, і вона починає малювати, і вона починає розслаблятися і вести себе вже більш єстественно таким, таким способом. І ми з нею починаємо спілкуватися.
Тамара відвідує заняття не вперше.
Ми зустрічаємося в ліцеї, в бібліотеці. Другий раз, перший раз зустрічались в клубі, робили бабочок із ну, пластилину чи з чого там. Куколок робили, хто хотів, відправляв воїнам куколки, возили нас на тюльпани в Кропивницький, ходили в Олександрію в кінотеатр, дивились «Крашанка», дуже гарний фільм, кофе угощають, конфети.
Пряники. Сьогодні ми гарних дівчат разукрашивали. Ну, подяка всім.
З нетерпінням чекає наступної зустрічі і Валентина.
Збираємося четвертий раз. Це дуже приємно. Ці тренінги і наші зустрічі заспокійливі. Дуже вдячні нашим
Спонсора чи як?
спонсорам і дівчаткам, що нам організовується це і, і відпочинок, і тренінги. Хочу, хочу побажати від, від усіх наших велике вам дякую, а також вам здоров'я і миру.
Мир.
Фахівці психологічного хабу працюють із родинами, які втратили своїх рідних, а також з військовими, які повернулися додому.
Хоч за освітою педагог, але мені дуже хочеться допомогти військовим, особливо тим, хто повертається у відпустки, ті, хто повертаються зараз демобілізовані, наприклад, вони потребують дуже значної психологічної підтримки. Але, звичайно, треба ще, щоб була така інформативна політика, да, серед населення, тому що не всі у нас хочуть йти до психолога, не всі хочуть працювати з психологом, а військові так само працюють із психологом, якщо мають своє особисте бажання. От. Але деякі там консультації дружинам військових, знайомим, у кого чоловіки військові, я вже давала. І, в принципі, вони дієві, тому що є дуже багато, наприклад, табу, чого не можна запитувати у військових. Далі, як треба себе поводити з військовими, коли вони повернулися навіть там в короткотривалу відпустку. Тому що з нашими військовими не проводиться декомпресія. Військовий може прийти з бойового завдання, і його, йому роблять сюрприз, його відправляють у відпустку. Але перед цим з ним повинен попрацювати або психолог, або е, він повинен відпочити, в крайньому разі виспатися, а потім вже його потрібно відправляти в відпустку. Е, Звичайно, реалії сьогодення такі, що не мають, можливо, часу командири на це. От. І от військовий приходить до нас е, у відпустку в повній бойовій готовності. От. І для того, щоб е, не було ніяких негативних наслідків, от, потрібно працювати психологом з військовими.
Паралельно на базі управління соцзахисту населення діє ветеранський хаб, психолог якого якраз і працює з військовослужбовцями.
А на сьогодні це були всі теми випуску. До побачення!
На п'ятдесят восьмому році життя помер керівник апарату Олександрійської районної державної адміністрації Олександр Лисенко. Про смерть посадовця стало відомо ввечері шостого червня. Народився Олександр Лисенко восьмого серпня шістдесят шостого року в селі Кертисанівка Бобринецького району. Мав освіту фельдшера. З тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року працював Олександрійській